десятого червня близько двадцять третьої двадцять російські війська завдали авіаудар по місту Костянтинівка. Поранення дістали п'ятеро жителів. Армія Р Ф скинула на прифронтовий населений пункт авіабомбу К п'ятсот з універсальним модулем планування і корекції.
В результаті чого поранено п'ять цивільних осіб. Наразі е, четверо осіб знаходяться в лікарні, стан їх е, легкий, можна сказати. В основному це люди похилого віку, поранення отримали від віконного скла. Е, один від госпіталізації відмовився, йому було надано допомогу.
Також внаслідок обстрілу виникла пожежа на другому та третьому поверхах п'ятиповерхівки.
На місце події виїхали рятувальники шістнадцятого державного пожежно-рятувального загону. Під час розвідки та гасіння пожежі надзвичайники встановили, що у квартирах на п'ятому поверсі знаходяться дві жінки, які через сильне задимлення не могли самостійно покинути приміщення. Вогнеборці в складі ланки Ге Де Зе Ес піднялись на поверх та вивели жінок на свіже повітря. І також на другому поверсі у квартирі була заблокована ще одна жінка, вона не змогла відчинити двері, тому що вони були деформовані ударною хвилею. Рятувальники за допомогою шанцевого інструменту деблокували вхідні двері та вивели жінку на свіже повітря, а також ліквідували пожежі.
Родичка однієї з постраждалих розповіла про події вчорашнього вечора.
Короче, ночью она спала, она мне позвонила, э, говорит, просто в один миг, говорит, я еще смотрела э, телефон и не спала.
Коротше кажучи, вночі вона ось тут спала, вона мені подзвонила. Каже, просто в одну мить. Каже, я ще дивилася в телефон і не спала.
Просто все как вынесло, я, говорит, даже удара не услышала, взрыва.
Просто все як винесло, я, каже, навіть удару не почула, вибуху.
И все полетело на нее, ей ноги посекло, вот, и она еще не понимала, что дальше делать, говорит, а потом, когда уже попер дым, соседи, там начался пожар квартирами ниже, и сюда пошел угарный газ.
І все полетіло на неї. Їй ноги посікло, ось. І вона ще не розуміла, що далі робити, каже. А потім, коли вже далі попер дим, сусіди, там почалася пожежа, квартирами нижче, і їй сюди пішов чадний газ.
Ее МЧСники, когда уже приехали, ее оттуда они вынесли.
Її ДСНСники, коли вже приїхали, її звідси вони винесли. Так що вся квартира зруйнована, там живого місця немає.
Так что вся квартира разрушена, там жилого места нету.
Внаслідок обстрілу були пошкоджені шістнадцять багатоквартирних будинків, адмінбудівля, котельня, заклад освіти, електротрансформатор. Як повідомив начальник Костянтинівської М В А, ліквідація наслідків обстрілу триває.